Так, бос, добрий день, ви мене кликали. Ти мене дуже сильно розчарував, ти кончений. Бос, вибачте, будь ласка, можна я ще один шанс у вас візьму і попробую зловити Фіксенс і собаку його? І може всіх жителів його міста попробую. Ні, це був останній шанс у тебе. Тобі вже кінець. Тоді прощай. Бос, будь ласка, не треба. Прошу, дайте хоча б один єдиний останній шанс, будь ласка. Будь ласка, дайте один єдиний шанс, і я попробую обов'язково зловити. Ех, дай подумати, бо я навіть тобі більше не хочу давати останній шанс. Ти всі мої шанси просрав, ти розумієш ти? Вибачте, бос, будь ласка, ну можна я ще один шанс у вас візьму? Останній шанс і все. Добре, даю тобі останній шанс. Ти мене зрозумів? Якщо ти його просреш, як і всі, тобі вже точно кінець. Ти мене поняв? Та, бос, я поняв. Обов'язково це буде зроблено. Все, йди лови і вали звідси. Добре, бос. Так. Ну все, Фіксенс, тобі капець. Я візьму ніж і в тебе ріжу. Прощай.
Ой. Ой, що за звуки якісь непонятні, ну? Що за звуки якісь непонятні, я не понял. Що то на дворі чи що? Я не понял. А, що? А, ні! Ні, господи, це хто такі? Ех, йой. Що таке? Я не понял. Що таке це, я не понял. А. Ой, я кажу, мені дуже погано. Сильно голова болить, ай. Ой, що це таке? Не поняв. Де я є? О, що? Що тут моя собака робить? Я не поняв. Де я є? Я щось не поняв. Де я є? Я що, в тюрмі? Я що, знову в тюрмі якійсь чи що? Я не поняв, де я є? Стоп, я що, реально в тюрмі якійсь знаходжусь чи що? Я не поняв. І що за бедрок тут робить? Що він тут робить, я не поняв. Що тут бедрок робить, я не поняв. Ми що, реально в тюрмі, я не поняв. Що тут моя собака ще? Вона теж у мене чи що є? Вона що, теж зі мною є? Капець, а де я є? Ага, Фіксенс, і що, ти не знаєш, де я є? Стоп, да ладно. Це що, ти? Це знов ти, та? Ну, та я, і що? Ах ти! Ах ви! Ненормальні ви знову не забрали чи що? Капець, та скільки можна вже? Ви вже надоїли. Скоро буде помста за вас, за нас. Скоро буде за нас помста, ви поняли ви? Ага, налякав нас. А це і буде і справжньому. Це буде і по-справжньому скоро. Капець, йой, скільки можна вже, я не знаю. Так, а мене ще вроді знімають? Я зараз перевірю.
Капець, де ми є, я не знаю. А ну. О, да ладно. Всім привіт, підписники. Фіксенс це я. Ну, я Фіксенс, і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що я в MINECRAFT і не в місті Турлів. Дивіться, тут я, напевно, вже знову в тюрмі зі своєю собакою. Але дивіться, тут бачите, який тут бедрок, підписники? Та то нереально вибігти звідти можна. Капець, та скільки можна, підписники, вже, я не знаю. Оці пікмени тупі. Капець. І в мене що ще навіть речей немає? Ні, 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 хоч би було й. Да ладно. А вони не забрали речей, підписники, вони мої речі не забрали. Да ладно, в мене навіть телефон, підписники, є. Айфон, я можу навіть подзвонити своєму жителі, підписники, пам'ятаєте, який мене врятував той зелений? Давайте ми і йому подзвонимо, підписники. Так, але давайте будемо дзвонити так тихо, так, добре, набираю так. Ага, номер жителя. Так, житель зелений. Так, все, набираємо. Так, все, підписники, ми чекаємо. Десь через 10 секунд зараз має взяти житель трубку. Так, добре, чекаємо, чекаємо. Ну, давай, бери, будь ласка, ти мені дуже потрібен, житель. Так. О, алло, житель, це ти? Привіт, Фіксенс, стація, що ти хочеш? Коротше, друг, у мене дуже погані новини. Мене знов забрали зі своєю собакою, я тепер в тюрмі знов, підписники, розумієте? Ну, я щось не маю, житель. Ну, і мене знов похитили зі своєю собакою, мене треба врятувати, можеш знов врятувати? Як тебе похитили? Тебе що, знов забрали чи що? Та, житель, прикинь, я знов, напевно, тій самій тюрмі, але знаєш що? Є дуже погані новини, напевно. Мені здається, що тут вже тепер точно приточно майже нереально вибратись. Я так думаю. Блін, капець. А якщо ти кажеш, Фіксен, що у тебе тюрма із бедрока, то як я тебе дістати маю? Бо в мене тільки кірка є алмазна зачарована та сама, коли я тобі давав. Але вона не поможе. Житель, житель, тихо, тут пікмен той, він може зараз забрати мої речі. А, добре, добре. Ну, коротше, у мене кірка не зможе зламати бедрок. Ти ж знаєш, що кіркою там будь-якими інструментами нереально зламати бедрок. Я знаю, житель, а поможи, будь ласка. Може, давай іди в цю саму тюрму і зламай двері, візьми там броню свою чи що, і бий всіх тих пікменів і забери мене, будь ласка, можеш це зробити? Блін, Фіксенс, я не знаю навіть. Ну, будь ласка, ти розумієш, що я тут надовго тоді буду? Я тут буду до кінця життя тоді.
Ех, ну, добре, Фіксенс, я тоді постараюсь. А житель, до речі, хотів спитатись, ти знаєш, де знаходиться тюрма, ти знаєш? Та, знаю, біля другого міста, там трохи далі. Та, житель. Ех, добре, а ти на чому поїдеш, на поїзді чи на чому? Та я пішки, може, піду. Пішки, житель, та то дуже довго, ти реально підеш пішки? Ну, я на вагонетці не хочу, і тим більше мені не дуже подобається. Я пішки пройду ще. Ну, добре, житель, будь ласка, рятуй. У нас тут тюрма, і я разом зі своєю собакою. Не так, як і там попереднього разу ми розділились, так, знаєш? Ага, я зрозумів. Так, добре, будь ласка, врятуй мене, добре? Добре, Фіксенс, але ти будь обережний і почекай, я вже скоро буду. Добре, друг, дякую тобі, все, давай, папа. Папа, до зустрічі. До зустрічі, житель, все, давай, папа. Так, все. Все, нарешті я. Ура, мене тепер врятує житель, напевно. Так, всім ще раз всім привіт, підписники. Ну, я на паузу не став, але все рівно ще привітаюсь. Ну, як ви чули мою розмову зі своїм другом, як він мене скоро врятує, підписники. Але це не факт, чи він мене врятує, підписники, але я надію, що він врятує якось, підписники, блін. Капець. Ей, Пікмен, ви для чого це робите з нами? Що ми вам зробили, скажіть? Ви нам нічого не зробили, але ви нам потрібні. Так потрібні, то для чого ви нас закрили тоді? Бо тому що ми вас скоро б'ємо. Що ти говориш? Дивись, що ми тебе зараз не вбили. А ну йди сюди, я тебе зараз сам вдарю. Ага, звісно, я знаю, що ти зробиш зі мною. Ай, ясно. Підписники, бачите, вони вже боягузи, вони мене бояться, але не хочу відкрити. Вони тепер бояться, підписники, трохи. Ех, блін, коли вже він буде, підписники, я не знаю, бо я якось переживаю навіть. Ех, дивіться, підписники, тут ще той кров лишився навіть, він вже сухий, що капець. Ну, але, блін, там моя собака, а відійде, може, давай стане секунду. Ладно. Так, я ще їсти хочу трохи. Так, ну. Все, я перекусив, наївся, файно. І ще свою собаку обов'язково. Бо вона теж голодна, підписники. Так, добре. О, до речі, пам'ятаєте цю книжку, підписники? А пам'ятаєте, я колись раніше знімав свою собаку? Ну, як собаку? Я раніше знімав своє інше відео там, раніше, попереднє. Ну, і я там, якщо ви не пам'ятаєте, я там на комп'ютері знайшов там, ну, і там мені прийшло повідомлення, і координати прийшли, і во.
І от тут двоє писав координати, підписники, та, але їх вже можна стерти. Краще стерти, я їх не хочу навіть бачити вже. Так, підписники. Ну, от тепер книжка в мене проста. А, та, тут ще права тепер нові на машину мою іншу, підписники, та. Так. Я не поняв, ти що там маєш? Та нічого я не маю, Пікмен, во, інвентар пустий, во, пустий, пустий, у мене во. Дивись мені. Добре, добре. Так, во, підписники, мене чи не спалили? Що ти там сказали? Не спалили чи що? Та нічого, я просто про себе говорю. Так, блін, мене сильно палять, підписники. Мені страшно. Так, але я надію, що житель вже йде, підписники. Він вже десь рядом має бути, підписники. Хоч дорога є велика, там, де їхати в друге місто, підписники. Але він ще й пішки хоче піти. Я не знаю, чого він хоче пішки піти. Ну, нехай йде, але поскоріше він би нас вже врятував, підписники. Ех. Добре, підписники, я, напевно, давайте буду прощаватись, бо то ми будемо дуже довго чекати, підписники, ну. Я, можливо, включу камеру там колись, коли мене вже врятує житель, підписники, ну. Ех, ну, з вами був, ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та нажимайте на мій дзвоник, якщо ви хочете, щоб ми вибрались. Ну, я надію, що ми виберемось скоро. Ну, і отако. Ну, і з вами був я, Фіксенс. А, і ще собака моя, ну. З вами був я, Фіксенс, і тоді всім па-па!